Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться матч в українській прем'єр-лізі у Львові на арені Львів. Донецький Шахтар Арди Турана буде приймати Олександрію Кирила Нестеренка. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про донецький Шахтар Арди Турана, про Олександрію Кирила Нестеренка. Давайте про все по порядку. Подивимось останні п'ять очних матчів, які команди між собою зіграли. І тут ми маємо перевагу донецького Шахтаря. Три перемоги команди з Донецька має, одна перемога Олександрії, одна нічия. А якщо беремо матч, який відбувався сьомого травня двадцять третього року, команди розписали на стадіоні Ніка. Нічого, один один. Тоді якраз на гол Михайленка відповідає Кевін Келсі своїм забитим м'ячем. Потім, чотирнадцятого серпня двадцять третього року на стадіоні Лівий, на стадіоні, да, арені Лівий берег Шахтар обіграв Олександрію з мінімальним рахунком два один. Гол Данило Сікана та Ласіна Траоре принесли донецькому Шахтарю перемогу. За Олександрію голом відзначився якраз та Скарко. А потім двадцять четвертого серпня двадцять четвертого року у неймовірній перестрілці Олександрія перестріляла Шахтар Донецьк з рахунком чотири три з хетрі-, з хет-триком, да, Олександра Філіппова і голом Калюжного. Взагалі неймовірний був матч. Шахтар вигравав нуль два, потім Олександрія зробила камбек, вигравала чотири два, но Шахтар Донецьк на дев'яносто плюс п'ять хвилині Педріні забив гол чотири три. Неймовірний матч. Напевно, найкращий, можливо, за всю історію поки що між цими командами. першого березня двадцять п'ятого року у Львові Шахтар бере реванш, перемога три нуль. Ну і відповідно другого квітня двадцять п'ятого року в рамках Кубка України на стадіоні Ніка в чвертьфіналі Шахтар здобув дуже важку перемогу один нуль завдяки єдиному м'ячу, який забив Кевін на сто дев'ятій хвилині поєдинку. Справді важкий матч. Друзі, справді, друзі, важкий матч. Друзі, якщо взагалі казати, е, взагалі то нинішню турнірну ситуацію, то на дану мить що ми з вами маємо? Шахтар Донецьк після трьох турів команда з Донецька набирає сім очок. Дві перемоги підопічних Арди Турана і одна нічия. З Карпатами три три. Перемогли спочатку в першому турі. Важкий матч проти Епіцентра, дуже важка перемога один нуль, потім нічия з Карпатами три три. Ну і потім команда обіграла Рівненський Верес нуль два. Ну, з дев'яти очок команда набрала сім. З Карпатами було дуже близько, на останніх хвилинах пропустила, втратила очки. Олександрія поки що, друзі, на останній позиції. Мінус шість різниці забитих та пропущених. Три, чотири поразки. Три поразки. Програли спочатку олександрійці у першому турі команді Кудрівки один три, а потім була поразка від Оболоні нуль один, якщо я не помиляюся. А потім команда програла один чотири в рідних стінах харківського Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком один чотири.
Три матчі, три поразки, мінус шість. Різниця забитих та пропущених, поки що шістнадцята позиція в Олександрії. І тут ще й матч проти донецького Шахтаря, проти віце-чемпіона України. Команда з Донецька, команда Арди Турана, яка дуже сильно хоче, звичайно, що повернути собі титул чемпіона України. Звичайно, що, що, звичайно, що, друзі, що Шахтар фаворит, враховуючи форму зараз команд. Шахтар Донецька, дуже здорова команда, на, на, на днях, да, зіграла проти Сервета Ліга, Ліга конференції, матч плей-офф за вихід до групової стадії Шахтар Донецьк. Важка перемога в додатковий час. Куан Еліас, да, приніс перемогу. Важкий матч, Шахтар переміг, Шахтар здорово команда зіграла. Красивий гол Куана Еліаса приніс донецькому Шахтарю перемогу і вихід в загальний груповий етап Ліги конференції. Там вже відомі суперники, там Лехія, наприклад, буде, Хамрун Спартанс буде у Шахтаря Донецька. Ну, в принципі, у Шахтаря Донецька там непогані суперники, і буде дуже цікаво поспостерігати за донецьким Шахтарем. Перша історія команда з Донецька буде грати в Лігі конференції саме в груповому етапі. Олександрія також розпочинала свій шлях з Єврокубком, ну, програли Партизанам, ми з вами пам'ятаємо. Ну, Олександрія команда Кирила Нестеренка, це не та команда, яка була в Руслана Ротаня, а, да, все-таки дуже багато що змінилося. Руслан Ротань команду покинув, дуже багато лідерів Олександрії покинули, наприклад, Іван Калюжний а, покинув команду, да, Олександр Філіппов, Кравченко, а, Шепелєв, дуже багато лідерів а, команду покинули, справді, дуже багато. Безерра. Тобто Олександрія покинула дуже багато лідерів. Новий тренер Кирило, Кирило Нестеренко, молодий тренер. Звичайно, що зараз Олександрія буде будуватися. Олександрія зробила щось неймовірне в минулому сезоні. Друга позиція, якраз то донецький Шахтар Олександрія да і випередила в минулій кампанії. Зараз Олександрія молода команда Кирила Нестеренка, яка будується. Олександрія, в принципі, намагається грати в непоганий футбол, в атакувальний футбол. Ось, ну поки що, бачите, Олександрія програє, ну команда молода Олександрія, команда Олександрія. Звичайно, що це інша Олександрія, але Олександрія, в принципі, будується. Олександрія молода команда, будується, і, в принципі, в Олександрії е, є потенціал. Шахтар Донецьк фаворит завтра. До речі, друзі, я хочу вам показати, до речі, наступні матчі команд там у вересні місяці, да? Ось дивіться, у вересні е, буде у Шахтаря Металіст, Полісся, до речі, це не Житомирське Полісся, це інше трішки Полісся, е, Кубок України, третій раунд, е, Луганська Заря, Львівський Рух. Ось такий календар команди з Донецька на вересень місяць.
Ну, в Олександрії Кирила Нестеренка у вересні очікує матч з черкаським Л Н З, матч проти київського «Динамо». сімнадцятого числа дуже важкий матч проти київського «Динамо» в рамках Кубка України на стадіоні Ніка. Потім виїзний матч в Київ на стадіон імені Валерія Лобановського двадцятого числа. двадцять сьомого вересня в Олександрії домашній матч на стадіоні Ніка проти Полтави. Ну, ось такий, друзі, календар Олександрії на вересень місяць. Ось такий, друзі, календар в Олександрійської команди. Олександрія, ще раз, друзі, повторюсь, молода команда, і, звичайно, що від цієї команди не потрібно очікувати е, да, повторення там результату минулого сезону, це інша команда, новий тренер, і Олександрії потрібен, звичайно, ще час. Час потрібен Олександрії. Ну, а донецький Шахтар, команда з Донецька, підходить к завтрашньому матчу. Друзі, як фаворити, справді. А чого, друзі, очікую я? Ну, я, в принципі, очікую, що, в принципі, Олександрія так просто не здасться. Я очікую, що для донецького Шахтаря цей матч буде нелегким сто відсотків. Я думаю, що Олександрія дасть хороший бій віце-чемпіону України. Я прям в цьому впевнений, що Олександрія просто не здасться. І я думаю, що донецькому Шахтарю тут ніякої легкої прогулянки точно не буде. Да, Шахтар більше на м'ячі, да, Шахтар буде більше на, на м'ячі. Більш команда атакує, створює більше моментів, думаю, буде більше моментів у Шахтаря. А, ну, думаю, що в Олександрії також будуть непогані контратаки якісь е, вимальовуватись, тому думаю, що, в принципі, Олександрія дасть гідний бій е, донецькому Шахтарю. У мене, друзі, одна думка. Е, да, одна у мене буде думка. Е, віддаю перевагу все-таки донецькому Шахтарю, все-таки команда з Донецька, як один із главных фаворитов на чемпионство э, в этом сезоне чемпионата України. Я думаю, що донецький Шахтар все-таки Олександрію обіграє. Але ця перемога буде дуже важкою для команди з Донецька. Якась мінімальна перемога два один, думаю, буде на користь Шахтаря. Тобто якась важка прям перемога там два один, знаєте, з мінімальним рахунком там два один. Важка, друзі, дуже важка буде перемога для донецького Шахтаря. Взагалі Шахтар проти Олександрії, взагалі, як, як правило, для донецького Шахтаря ці матчі проти Олександрії, вони завжди були важкими. Проти Олександрії завжди було важко грати донецькому Шахтарю. Ось я знаю, друзі, ви справді донецькому Шахтарю справді нелегко грати проти Олександрії. Е, і думаю, що завтра ми, в принципі, те саме і побачимо. Нелегкий матч для команди з Донецька. Олександрія закриється в обороні, Олександрія буде дуже здорово перекривати зони. І для донецького Шахтаря тут буде дуже-дуже важко. Ну, думаю, що команда з Донецька все-таки мінімальну перемогу над Олександрією одержить.
Мені чомусь серце підказує, друзі, що ця перемога буде з рахунком там два один. Тому, друзі, якось так. Я хочу, друзі, побажати донецькому Шахтарю доброти. Друзі, я хочу побажати Олександрії доброти. Вам, друзі, я би хотів би від щирого серця побажати добра. Найголовне, друзі, да? Бережіть себе, друзі. Бажаю вам добра. Усім до побачення, друзі. Всім пока.